Вітаю вас, друзі! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузєв. І сьогодні ми будемо говорити про таке ганебне явище, як хамство.
Яке я хамло.
Зокрема, хамство у стінах Української міської ради, носієм якого є її очільник Олександр Туренко. Специфічна риторика та поведінка Туренка е, привертали до себе увагу ще під час його передвиборчої кампанії.
Гомосексуаліст, так?
Я? Ви вважаєте, що я гомосексуаліст?
Я впевнений в цьому.
Ви впевнений?
Типічний гомосексуаліст.
Ви впевнені, так?
Втім, перемога на виборах та новий статус мало що змінили. Три з половиною роки перебування на посаді міського голови лише закріпили в ньому впевненість, що будь-яке спірне питання можна протиснути нахабством та силою.
Одна особа хай буде. Як це почекайте? Як це почекайте? Як це почекайте?
Тож зухвала поведінка, неповага до опонентів, агресія, перехід на особистості, а іноді і відверте хамство – це те, без чого не обходиться жодна сесія. Наслідки такої поведінки не змусили себе чекати довго. За цей час Туренко примудрився пересваритися з більшістю депутатів, навіть з очільниками сусідніх громад Козина та Обухова. Саме через це він не зміг погодити з ними межі та затвердити генеральний план села Плюти. І, мабуть, через це ми жодного разу не чули про дружні зустрічі Туренка з колегами з інших громад або якісь спільні партнерські проекти. Адже хамство як інструмент в арсеналі керівника громади, людини, наділеної повноваженнями та владою, це так званий червоний прапорець для оточуючих, попереджувальний сигнал, який вказує на нездорову деструктивну атмосферу в громаді і токсичність її очільника.
Бела, мільйонером я став завдяки багаторічній своїй роботі. А те, чим ви займаєтесь, ви не заробите собі навіть на сповнення.
Спеціально для вас ми зробили коротеньку добірку сюжетів із засідань сесій, в яких міський голова дозволяє собі публічно хамити депутатам та громадянам, а в деяких випадках вдається до відвертої агресії. І все це відбувається прямо в сесійній залі, де ведеться пряма трансляція. Отже, про риторику Туренка за зачиненими дверима нам залишається лише здогадуватися.
Александр Михайлович, что ты врешь, блядь? Я тебе говорю, я когда-нибудь, я когда тебя за ухо вытащу отсюда за такую брехню, понял? И накажу, жестко накажу, Михайлович.
Доказать? Ты кричал, что я большие зарплаты подавал в Раді, восемь тысяч гривен.
Я тебе скажу, накажу. Докажи. Докажи. Спочатку я, ну, я вибачаюсь, веду сесію, я вибачаюсь, і я, і я визначаю порядок денний. Тому що вивчайте матеріальну частину, я вибачаюсь. І не кажіть, я вибачаюсь, дурню. Ви що, прикалуєтесь, люди? Ну не несите чушь. Ну не несіть дурницю, ну що ви, блін.
Давайте за пропозицію виконкому, а потім.
Згідно додатку, помовчіть, будь ласка.
Окремо сесії, тому що там зазначені порушення порядку денного двадцять четвертої сесії.
Я, я вам ще раз кажу, я сам визначу, як мені поступати, я веду сесію.
Є закон, ви не закон. Ви не маєте права, не, ви не маєте права порушувати мої права в частині додатків до протоколу.
І ви не закон. І ви не закон, я вибачаюсь. Зверніться до суду. Ви ж вмієте, ви ж гарно це виходить.
Олександр, ви граєте з вогнем, ви ж розумієте.
Звертайтесь, будь ласка.
Ви порушуєте закони України.
Да. Я все життя цим займаюся.
Шановні колеги, я ще хотіла Ну так не
Ще з вибуховими пристроями.
Одне зазначити.
кажіть, будь ласка, що ви любите Україну, якщо ви порушуєте її закони.
Шановні колеги, хотіла.
А ви закон?
Чи може, чи може ви в іншій країні?
Я вибачаюсь. Ви суд, ви визначаєте, хто що
Андрій.
Є закон України про
порушує?
Олексій.
місцеве самоврядування, статус депутатів місцевих рад.
Дуже високого ви про себе бачення, я вибачаюсь.
І ви забули. Олександр Валентинович, скажіть, що ви їм пообіцяли? Скажіть вже для громади, чим нам це буде коштувати?
Я їм пообіцяв, що ви скласте повноваження.
Я? Для вас це стало нормою. Ви таку громаду будуєте, ви таку країну будуєте. Для вас це нормально, ви сидите з кам'яним обличчям, посміхаєтеся, хамите депутатам. Не ви мене обрали, і не ви будете мені посміхатися і хамити. От такий підход, який е, пропонує Олександр Валентинович, роз'єднати і всіх налаштувати один проти одного, він е, деструктивний і він результату не дасть.
Якщо недостатньо слова, не голосуйте. Давайте я сам визначу, що можна, що не можна. Знаєте що? Вітя, ну не говори чушь. Що ви чешете, вже просто, знаєте, у мене вже, вже нервів не вистачає на оцю всю маячню, що ви несете тут.
А потім
Ви, яку несенітницю ви зараз несете, я вибачаюсь. У мене взрыв мозгів. Це, це представник партії влади, яка сама започаткувала цей процес. Ну, блін, ну колись це закінчиться, в кінці кінців, люди. Ви приймаєте рішення.
Олександр Валентинович, я, під, я підняв, я під...
Да, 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 я вибачаюсь. Вивчайте матеріальну частину.
Ну що сказати, чи достойна така людина представляти нашу громаду та приймати рішення від імені її мешканців? Питання риторичне. Більш актуальне питання, до чого це, врешті-решт, може призвести? А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українка в Facebook та на YouTube каналі. Залишайтесь з нами. Далі буде багато цікавого. Побачимось.